Всім привіт! Я Світан на своєму каналі, і сьогодні я навчу вас контролювати свої гроші, витрачаючи буквально до 10 хвилин часу на місяць. Ми сьогодні зробимо з вами звіт про рух грошових коштів, його також називають cash flow. Це звіт про все, що стосується грошей. Якщо чесно, це вже восьме відео міні-курсу по особистій звітності, проте сьогодні не буде нічого такого, де я буду повертатися до попередніх відео, і тому ви можете собі спокійно подивитися це відео і зрозуміти, як же обліковувати свої гроші максимально просто і максимально чітко. Отже, як ви пам'ятаєте, був у нас такий от Василь, і для нього ми робимо звітність. Я от прикинув деякі циферки для нього, і на основі цих цифрок ми зараз зробимо звіт. Перший крок, який ми маємо зробити для підготовки звіту, це подивитися, скільки в нас було грошей на перше число. Ми зараз в уявному грудні 2024 року, і от на 1 грудня в нього було 8800 гривень. Ми це знаємо з нашого балансу, тому що ми вже зробили для нього баланс. Окей, знаючи, скільки в нього є грошей, наступний крок, коли ми вже дожили до останнього дня місяця, нам потрібно порахувати, скільки ж в нас грошей залишилось. Тобто ми беремо наш гаманець, дивимося, скільки там є грошей, дивимося наші банківські рахунки, рахуємо, скільки там у нас є грошей, дивимося під подушку, скільки в нас в заначці грошей, і виходимо на суму грошей на кінець місяця. Це наш другий крок. Крок номер 3. Тут ми маємо подивитися наш інтернет-банкінг і виділити всі наші надходження. Надходження, що це таке? Це не тільки наша зарплата, це також коли, наприклад, у нас депозит закінчився і гроші до нас прийшли, або якийсь кешбек до нас прийшов. Грубо кажучи, все, що нам капнуло на карту, ми на цьому етапі маємо собі порахувати. В нашого Василя зарплата 30 тисяч гривень, на відсотках він отримав 1000 гривень, йому повернули 560 гривень кешбеку. Сумарно його надходження 31 560 гривень. Наступний крок. Протягом місяця, коли в нас є якісь значні витрати, то ми лише їх собі позначаємо. При тому, коли ми йдемо в магазин і купуємо собі якусь їжу, то такі покупки ми не відслідковуємо. Нам цікаві самі такі великі якісь унікальні покупки, щоб ми могли якось посортувати наші витрати. Що ж було в нашого Василя? Наш Василь, він виплачує оплату частинами за ноут 4 тисячі. Окей, він собі це записав. Також він купив як подарунок на Новий рік своїм батькам кавомашину. Він 2 тисячі заплатив готівкою і ще 10 винен як оплата частинами.
Третє, він орендує квартиру, і він ці витрати також показав, 8 тисяч на оренду. Четверте, в нього на роботі бавились в Secret Santa, і тому в нього 1000 гривень на це пішло. І п'яте, він скинувся на корпоратив 2000 гривень. Всі інші свої витрати він не згадав. І якраз тут ми переходимо до самої суті мого методу, як же я ламаю систему, що я не заставляю людей ходити з блокнотиком і рахувати, скільки вони там на каву витратили або в супермаркеті. Дивіться, що ми робимо. Ми беремо, скільки в нас було грошей на початок місяця, 8800, і додаємо 31 560. Яка логіка? Якби в нього абсолютно не було жодних витрат, то от стільки от грошей в нього би було. Проте в нього витрати були, і він собі згадав витрат на, зараз порахуємо. Так, де моя автосума? Ось вона в мене. На 17 тисяч в нього є витрат. Так от, ми 40 360 віднімаємо 17 тисяч, отримуємо 23 360. Проте від цієї суми нам потрібно ще відняти ті гроші, які в нього по факту залишились. Так, дорівнює 23 360, я віднімаю гроші на останнє число 12 500 і отримую суму 10 860. Ось ці 10 860 я просто Ctrl-C і Ctrl-V там, де дрібні витрати. Можна Ctrl-Shift-V, і так ви формулу зіб'єте. Ось так. Це я видаляю. Delete. Ну і що ми бачимо? Ми бачимо, що було 8800, зароблено 31 560. Проте, якщо ми від цієї суми ось це плюс ось це віднімемо те, що залишилось на кінець місяця, оп, має зійтися зі всіма нашими видатками. Чому видатки, а не витрати? Тому що він може собі, наприклад, депозит поповнити, і це не є його витрати, це він просто гроші поміняв на щось інше, на якесь інше майно. Ось 27 860, тобто в мене звіт зійшовся. Все в мене супер. Так, ви бачите ще деякі речі тут під рисочкою. Навіщо я це зробив? Не грошові зміни. Тому що наступне відео в нас вже буде про баланс за грудень, а в балансі зміни бувають не лише через гроші. Так от, він загубив телефон, і батьки подарували йому на новий рік новий телефон. Проте це ми відзначимо вже наступного разу. Що ми робимо наступним кроком? Пам'ятаєте наш Cashflow November? Я показував в Canva це все діло. Такий ось в нього був фінальний звіт по вибуттю. І ось такий фінальний звіт в нього був по надходженням і видаткам. Ми можемо просто зробити Ctrl-C, Move, Create a Copy. Так, назвемо це December, Rename, Rename, Rename.
І тут є два варіанти. Як би робив саме я? Я би брав ось ці всі статті, які мені потрібні, і просто переносив би у свою звітність. Також є варіант зробити цей весь звіт покроково, так як я робив по великому рахунку ось тут. Так, де в мене ось тут? Ось тут. Просто більш розжовано. Давайте, щоб вкластися в 10 хвилин, я супершвидко зроблю просто рознесення, а вже потім собі пройдемося ще раз по крокам, якщо це для когось буде потрібно, то собі подивитись. Отже, дивлюсь, що від мене хоче звіт. Як я бачу, тут є дві категорії. Гроші на інше майно, тобто це те, що в нас залишилось, і ми показували це в себе на балансі. І витрати. Витрати, тобто ми просто гроші витратили, ну і більше не маємо нічого взамін, тому що ми це спожили. Це може бути їжа, може бути якийсь одяг, тому що я не вважаю за доцільним його якось окремо обліковувати, це вже зайве. Потрібно вміти спрощувати звітність, щоб бачити лише суть. Так от, повертаємось ми до нашого Василя і дивимось на ось цю категорію, на його видатки. Оплата частинами ноут – це в нас буде іти якраз в категорію, що щось залишилось, тому що в нас є той ноут. Ми його можемо пощупати, просто він вже більше стає нашим і менше ми за нього винні банку. Що стосується всього іншого, то ми цього всього діла не маємо. Єдиний може бути нюанс, що от кавомашина батькам. Тому що, в принципі, це майно, яке лишається, але воно не наше, воно вже батьків. Тому давайте зараз зробимо його трішки сіреньким. Тому що коли в нас буде дев'яте відео, то буде маленький нюанс. По цьому ми повернемося до цього. В рамках восьмого відео це просто сіреньке, це те, що в нас не лишилося. Так, давайте я сховаю цей новембр, щоб не лякав мене. Окей, інвестицій в нього не було цього місяця. Пам'ятаєте, минулого місяця він долари купував, в нього якийсь депозит був. Техніка 4000 – це той ноут, про який я вам казав. Зроблю автосума. Чудово. Добре, тепер переходимо до витрат. І що ж ми бачимо? Ми бачимо деякі згруповані такі категорії. Тому що де просто Василь собі жив життя, то він просто писав, що є. Якась там кавомашина, якась там оренда, ну і все в такому дусі. Так, давайте будемо йти по категоріям і дивитися, чи є в нас щось таке схоже в нашому звіті. Якщо немає, то просто допишемо категорію. Кавомашина батькам НР. Так, не житло, не здоров'я, не таксі, не одяг, не дрібні витрати, не стосунки. Так, можна, в принципі, віднести до НР. Я би просто зробив би ось так. Я затер би цю категорію. Так, зроблю лише гарно. Я би назвав, знаєте як? Я би взаємодія з батьками.
Навіщо я так пишу, а не як було спочатку написано? Тому що я хочу, щоб тут було максимально мало категорій і вони були максимально корисні. Тому що якщо я буду розписувати день народження тата, день народження мами, день народження тітки, день народження бабусі, Новий рік, Різдво, Пасха, то в мене буде супер багато різних статей. А так просто взаємодія з батьками, а що ж це саме було, ми собі можемо подивитися в нашій ось цій штуці, в наших нотатках. Тобто тут в нас скільки було? 2000 гривень. Взаємодія з батьками. Окей. Це ми зробили. Так, якусь галочку ставити чи якимось кольором виділяти. Давайте кольором. Це зробив, це зробив. Так, оренда 8 тисяч. Оренда, я точно пам'ятаю, вона в нас була з самого верху. 8 тисяч. Якось дивно, може він комуналку ще не заплатив, бо в нього якось більше було. Так, оренда зроблена, 8 тисяч написав. Далі, Secret Santa. Це щось на роботі якась була двіжуха. В принципі, можна робота виділити як окрему статтю, тому що робота — це така штука, на якій завжди є витрати, тому що там, наприклад, дні народження всякі, ось всякі Secret Santa. Можна виділити як окрему категорію, скільки ж ми витрачаємо грошей, щоб соціалізовуватись на роботі. Нехай буде 1000 гривень. Не нехай буде, а я це знаю звідси. Так, і далі він ще на корпоратив скинувся 2000 гривень, і цей корпоратив, він також у нас йде до роботи. Тому я пишу сюди дорівнює 1000 плюс 2000. Супер. Так, і що в нас там ще є? В нас є наш смітник. Тобто те, що ми порахували, та різничка, яка в нас не сходиться, і ми це просто віднесли у дрібні витрати. Тобто це такі витрати, як їжа, проїзд, кава, все, що ми не згадали ось на цьому попередньому нашому етапі, все в нас пішло сюди. В принципі, чим більше ми згадаємо на попередньому етапі, тим чіткіший буде наш звіт. Проте саме ключове, саме головне, в принципі, робити звіт, а вже ускладнювати його чи ні, це вже з часом собі побачите, наскільки вам це корисно. Проте в загальному звіт має бути обов'язково. Так, знову, так, я цю штуку сховаю, бо вона мене дратує. Hide. Так. Є. Зроблю лише гарно. Так, тепер я візьму ось цю суму всього. І виходить 23 860. Іду я в свої нотатки. І було б добре порахувати, чи в мене ця сума також зійдеться. А навіщо це робиться? Щоб перевірити, що я нічого не загубив. І я бачу, що в мене не йде на 4000, але ж я знаю, чого в мене не йде на 4000. Тому що я ось до цих 23 860 мав би додати 4000, які в мене пішли на те, що в мене залишилось. Ось це, додай, будь ласка, мені ось це. І має бути 27 860. Тут в мене, не тут, а ось тут, також 27 860, все в мене чудово зійшлось. Тобто я коли переносив ручками, я не помилився.
Якраз ось тут в мене ось видатки всього, і тут би я побачив 27 860, і в мене би все зійшлось. А так як в нас грудень, то дуже класно було би бачити, скільки ми за рік витратили гроші на певні штуки. Наприклад, скільки у нас на техніку пішло, ну і особливо цікаво витрати. Наприклад, ми можемо собі подивитися, скільки ми обов'язково маємо витрачати на здоров'я, на дрібні витрати це також. Якщо в нас одяг, то він також йде в категорію витрати, а не до нас на баланс. Ну і можна собі так прикинути, скільки нам потрібно грошей, щоб, в принципі, прожити. Це дуже корисно, якщо ми хочемо оцінити наше кредитне навантаження. Навіть якщо ми бачимо якесь там житло, то ми можемо прикинути, що якщо справи підуть дуже погано, то окей, з'їду до батьків, і ті гроші, в принципі, можна буде відправити на кредит в разі чого. Дуже корисна статистика, я роками її веду і дуже нею задоволений. В принципі, цей звіт у нас готовий, але, як ви пам'ятаєте, в нас ще був інший звіт, який також може бути цікаво дивитися. Так, тут ми починаємо з наших доходів. Доходи – це гроші, які ми отримуємо за щось. Тобто, ось тут зарплата в нього 30 тисяч гривень і відсотки в нього 1000 гривень. Це його доходи. Те, що йому прийшов кешбек, це не доходи. Це, по великому рахунку, йому просто повернули ті гроші, які він попередньо витратив. Тобто це зменшення його витрат. Тому я 30 тисяч зарплата, 1000 відсотки пишу в доходи, а 560 я запишу у надходження. Тобто просто прийшли якісь гроші. Так, ось мій звіт. Це я зроблю спочатку сюди перенесу. Це сюди. Тут я просто формулку перетягую. І ось ці 560 сюди. Тобто доходи – це те, що він заробив, надходження – це те, що йому капнуло на карту цього місяця. Якби в нього там 50 тисяч депозиту повернулося, то надходження було б на 50 тисяч більше. Так, тут ми видатки собі ще більше групуємо, щоб бачити лише загальну картину. Інвестиції в нього цього місяця скільки в нас виходять? Інвестиції в нього 0. 0. Техніка в нього 4 тисячі знову. Сумарно це все діло дає нам 4 тисячі. Ну і життєдіяльність – це по великому рахунку ми от все, що витрати, ми просто запихуємо собі у життєдіяльність і не паримось. Тобто це згрубша, скільки нам потрібно грошей, щоб прожити. Щоб подивитися, що ж тут сидить, ми дивимося цей окремий звіт. Чому ми його не додаємо в цей звіт? Тому що він у нас буде надто великий і ми не будемо мати від нього ніякої користі. Витрати всього, ну, в принципі, воно збігається. Ну і видатки всього – це скільки від нього грошей цього місяця пішло. Так, я вже цю суму пам'ятаю, все в нас чітко. Тут в мене були якісь формулки.
Давайте їх перенесу і подивлюсь, що вони нам кажуть. Так, це наша основна діяльність мінус витрати на те, щоб прожити. Грубо кажучи, ми на роботі заробили 30 тисяч, і на ці всі наші штуки, на наші витрати, те, що ми спожили і більше нічого не маємо, у нас пішло 23 860. Тобто 6140 – це результат від того, що він місяць ходив на роботу. Дохід мінус витрати – це трішки ширша штука. Тут ми беремо не лише те, що він на роботу ходив, а й його інвестиції. Тобто ці відсоточки, які ми прийшли з депозиту, ми також беремо до уваги і розуміємо, що фактичні гроші, які він має, 7140. Ну і інвестиційний дохід мінус витрати – це я від 1000 віднімаю 23 860. Тому що багато людей живе мрією, що от буду на пасивному доході заробляти і не буду працювати. Ось можете дивитися, скільки вам потрібно ще пасивного доходу, щоб просто покрити свої витрати. Ну і на цьому етапі також можна було б, знаєте, зробити ось так Ctrl плюс, right, перемістити це все діло вправо і просто зробити рік. Щоб подивитися, скільки ж ми заробили грошей за рік від основної діяльності, те, що ми на роботу ходимо, від інвестицій, доходи всього воно нам підсумує, ну і, в принципі, логіку ви зрозуміли. Оце от інше надходження, це по великому рахунку єрунда, це нам не дуже цікаво. От ось ці от надходження, так, це цікаво мені подивитися. Ну, може бути цікаво подивитися, скільки в мене на життєдіяльність всього пішло за рік, проте я скоріше подивлюсь саме ось цей от звіт. В цьому звіті можна собі доходи подивитися. По великому рахунку, тут саме головне це все діло порахувати, а вже далі рознести, щоб вам було зручно, це вже, знаєте, up to you. Як ви хочете, так собі і зробите. Я вам пропоную такий варіант, і в першу чергу мене цікавить ось цей звіт, де розписано, що я купую, що в мене лишається, і особливо, що мене цікавить, от саме мої витрати. Що ж тут можна підрізати, а без чого я не обійдусь. Ось тут мене цікавлять доходи. Скільки я зробив за цей рік. Окей, як я обіцяв, давайте пробіжимося по більш довгому варіанту, як це можна робити. Пункт перший. Рахуємо кількість грошей на перше число. Якщо ви перше робите звіт, рахуєте, якщо вже ні, просто берете з попереднього звіту, скільки у вас грошей було на перше число. Далі ви собі рахуєте всі ваші гроші, які у вас є на кінець місяця. Ну, тут циферки в нас за листопад, просто саму суть передаю. Можна ось наступним кроком це зробити. Це я не тут показав, це ось тут ми показуємо гроші на кінець періоду. Потім ми рахуємо те, що збільшило гроші у нас, тобто відкриваємо інтернет-банкінг і переписуємо таку табличку, як ми робили, в принципі, і в наших нотатках.
Далі, за формулою гроші на початок плюс cash-in мінус гроші на кінець. Що ми рахуємо? Ми рахуємо, скільки в нас грошей кудись пішло. Далі ми згадуємо наші покупки, після яких в нас щось залишилось, пишемо окремо. І далі згадую значні витрати на підтримку життєдіяльності. І окремий цей мій чарівний крок, те, що в нас не сходиться, ми відносимо просто в дрібні витрати, грубо кажучи, такий смітник, де ми просто собі згрібаємо всі ті витрати, які ми собі не записували, ну, протягом місяця. На їжу, на проїзд, всяке таке. При тому, що проїзд, от треба чи не треба записувати. Якщо ви багато користуєтесь таксі, то в принципі треба. Якщо мало таксі, ну, можете записати, можете не записувати. Знову ж таки, головне, щоб вам було зручно. Саму суть я вам показав, що все, що згадали, ми описуємо, все, що не згадали, ми рахуємо як різниця між наш дохід плюс гроші, які в нас були на початок, мінус гроші на кінець місяця. Ну і маємо чудовий звіт. Ну і далі можна собі ось так от розписувати лише надходження, якщо вони цікавлять. Ну і ось це от вже вибуття. Ну що, я вас вітаю. Сподіваюсь, ви почнете робити ваш звіт про рух грошових коштів, тому що, якщо чесно, як на мене, це один з двох китів, на яких тримається початкова фінансова грамотність. В мене вже вийшло відео, чому не можна заробляти менше $1000 і як мінімум не лізти в інвестування, поки ви цих грошей не заробляєте. Ось це перший кит – просипатися, лягати спати з думкою, чи достатньо я роблю для того, щоб вийти на $1000. І другий – це просто робити звітність. З місяця в місяць рахувати, скільки у вас грошей, щоб бачити, як ви йдете до своєї мети. Ну що, я вам дякую. В нас ще два відео до кінця курсу. Почуємось.